Всім привіт, друзі! Все буде Україна! Слава нашим захисникам! Так, друзі, нарешті я придбав собі саджанці. Форма моя працює. Не зміняємо бідрьоночці. Знаходжуся на участку, придбав нарешті саджанці. Ось, до речі, вони знаходяться. Багато справ хотів зробити до Великодня, як я говорив. Все практично виконав. Але є деякі нюанси, ну це таке, без них ніколи. Зробив нарешті двері довгоочікувані. Двері я вже не знаю, планували років два зробити. Так нічого не виходило. Але нарешті дійшли руки, якось вільний час трошки появився. І нарешті зробив їх. Таке трохи халтурно, звичайно, не без косяків. Я не столяр, скажу зразу. Так що зараз підійду ближче та покажу вам. Так, друзі, от такі дверцятка вийшли в майбутній хлів. Чи що воно там буде всередині. Ну, кажу, конструкція відразу не суцільна. Спочатку зробилась коробка колись, і це я на днях вирішив зробити двері. Ну, двері вийшли такі масивненькі, тяжкенькі. Так, тут вже хлам завожу, щоб рівняти це все. Ну, таке. Для сільської місцевості зійде. Трошки це все позарізав, зафіксував, щоб закривались двері. Ну, начебто непогано. Чесно скажу, мені подобається. Все. Двері в хлів є. Ну і ще лишиться ті переробити дверцятка. Ну і таке он саджанці наші. Придбав цілий мішок, можна сказати, саджанців. Тут у мене малина, одненька яблунька і барбарис. А тут, Дем'ян, що таке росте? А? Камазист. Будеш з татом землю возити зараз? Ну, а тут у мене теж і черешні, і груші, і персики, і яблука різні сорти. Так що будемо зараз розсаджувати, і буде воно привикати в нас на новому місці.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist.
Так, деревцятка вже на новому місці. Це, напевно, черешенька Регіна. Тут у нас яблунька така. Чи груша, я щось не знаю, я не підписував їх. Вже трошки навіть поплутався. Ще тако по формі стебла, по корінню трошки відрізняю. І так, тут вже в мене садочок готовий. Все посаджено, так як планувалося. Вже тут ростуть дерева. Ну, власне, такий садочок біля дому. Ми дуже задоволені з дружиною. Ну, тут я не знаю, трохи цирк був. То один прийшов, то другий, то третій, а що садиш? А який сорт? Кажу, я в сортах всьому не розбираюся. Кажу, я сажу там яблуню, грушу, черешню, все. Там є, звичайно, якісь там сорти, якось воно було записано, але я в це все так детально не вникав. Я чисто, як то кажуть, сад для душі сажу. Ну, я ж кажу, в майбутньому плануємо тут терасу зробити. Так, щоб вийшов на терасу, тут сад. Для дітей зона буде. І все. Ну, ще роботи, звичайно, з будинком. Ну, ще почав копати ямку ще на один саджанець. Трошки саджанців прикупив сьогодні. От, власне, така яблунька колоновидна. Якісь червоні яблука були намальовані на малюнку. Таку ямку викопав. Да. Вологість надмірна взагалі. Вся Рівненщина плаває зараз. На дно зараз закидаю тирсу, ще тачку перегною. І далі таку землю з чорноземом буду сюди перемішувати і засипати, власне, цей саджанець. Ну, зараз все покажу, як я сажу сад. І так, на дно засипаю ось це таке сміття, тирсу, притрамбовую його. Хай воно собі пріє, перегниває. Гіллячко всяке таке різне. Тирса, сміття, що позагрібав. Ну таке я кажу, що перепріє, буде добриво. Поїхав ще до батька. Додому взяв тачку перегною від коняки. Це теж зараз на дно закидаю і з землею перемішую. І так, привіз ще тачку чорнозему. Таке, я не знаю, Торф чорноземом. Ну, я брав на болоті, там на торф'яники постійно. Ну, я хотів <laughs> привезти і зараз цю пору. Добре, що я привіз місяць тому, скинув біля теплиці. Бо зараз я туди точно не влізу. Ну, я думаю, то кажуть, такий мікс органіки буде нормальний для деревцятки. Напевно, зараз ще на штрих викопаю глижче. Ну, трошки глибше зроблю. І буду тоді садити дерево. Ну, я не знаю, хтось каже, можливо, замала яма. Я думаю, що нормально для такого деревцятки. Так що будемо садити. От, власне, посадка даного дерева завершена. Штамбова яблунька. Сорт я не пам'ятаю. Такі червоненькі, невеличкі ростуть. Ну, на фотографії бачив, там де продавали. Ну, будемо бачити. Я думаю, що переживеться. І так буквально з кожним деревом. Так що я кажу, <laughs> цей процес посадки саду, ну, трудойомкий. Реально, праці дуже багато біля дерев. Потрібно трохи походити, покопати. Тим більше ями я копав, кажу, не один день. Ну, не знаю. Ну, все, хай ростуть. Це черешенька. Мелітополь. Це я точно запам'ятав. Цю черешню. Ще я не знаю, чи треба робити так, як в сусіда. Ці тички ставить, обв'язувати. Я не знаю, для чого це. Це вже сусіда декілька років так ці дерева ростуть. Ну, може і правильно так. Я не знаю, пишіть коментарі, для чого так роблять, бо я <laughs> трохи від садівництва далекий. Я, як то кажуть, тільки вчуся. Я нікого не вчу, але вчуся сам. Оце в мене тут смородинка вже така зелененька. Теж я прищеплював пагінець рік тому. Бачу, він прийнявся. І так в мене пішло. Ще одненька смородинка ось тут в цьому місці. Теж від маленької гілячки. Я думаю, через декілька років, як все добре, то буде повноцінний кущ. Трошки його все перезрихлюю і присиплю землею. Ну, так і саджу цілий день сьогодні. Посадили вже малину. От, малина. Жовта така росте.
Десертна. Ну, у мене син дуже любить малину, тому вирішив посадити. Ну і тут теж якась така схожа. І так біля заборчику малинка буде рости. Ну, а в цьому місці, я ж кажу, в планах дровітню робити. Вже потрошку, як то кажуть, обдумав, як краще зробити. І буду складати матеріал. Як буде виходить, буду купувати бруски, доски. Будемо бачити, як воно виходить. Ось така малинка. Ну, я задоволений даною роботою. Ну, цікаво так садити ці дерева, кущі, потім дивитися, що з нього виросте. І тут ще в мене саджанці лишилися. Це барбарис. Це, напевно, занесу до батька. Там, де я зрізав сливу, посаджу такий барбарис в нього. Це, напевно, вже розпускається чи що. Напевно, вже пізно садити, але треба вже поквапитись швидше. Це фундук взяв. Теж кажуть, штамбовий росте. Не кущом, ну не знаю, буду бачити. Як буде відпускати пагонці, буду відщіпувати. Можливо, просто якийсь лісовий горіх продали, сказали, що фундук. Ну, а це в мене штамбова порічка. Ще цю порічку порозсаджую. І все, і власне посадка буде завершена. Ще трошки роботи і буде фінал. Так, копаю яму на наступне дерево. Що тут можна казати? Як самі бачите. По коліна викопав, все, вода. Ось така вологість зараз. Ну, власне, все, друзі. Нарешті закінчив дану роботу. Будинок будується, сад садиться, син росте. Все як і планувалося. Ну, ще зараз попідливаю дерева. З тієї сторони теж вже досаджено. Тюльпанчики ростуть. Ну і так до кінця. Так, поливаю дерева. Я думаю, вода їм не завадить. Я як вже садив, то коріння було трошки суховате. Хоч і дуже вологи вистачає, але все рівно. І так зараз біля кожного деревцятки пройдуся. Чудово, коли є на участку вода. Скважина працює.
Та й так приємно. От люблю поливати, люблю садити. Так, смородину теж підливаю. І ще підлємо зараз малинку підемо. Ну і таку в ряд я висадив дерев. Ну і власне все. Сад уже посаджений. Можна буде приступати до полів. Так, друзі, посадка завершена. Я задоволений даною роботою. Мене все влаштовує, всі задоволені. Тепер лишається дивитися за садом, як вони будуть рости, ці деревцята. Робити так, щоб все було нормально з ними, слідкувати за ними. Напевно, найближчими днями стану та пообрізаю гіляки, які будуть цвісти, щоб дерева були не навантажені, щоб максимально йшли в ріст, а не в цвіт. Ну, а так, я задоволений даною роботою. Все, друзі, на цьому буде відео завершуватись. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Щось таке буду продовжувати знімати. Ну а на цьому, друзі, все. Всім па-па, все буде Україна! Слава нашим захисникам!